Сьогодні 10 травня 2025 року. Себе я не показую, бо знову захворіла. Це щось. Я не розумію, що це таке. Я раніше зовсім не хворіла. Ну, зовсім. А тут я вон приготувалася йти на день народження, у моєї stepdaughter день народження. Ми сьогодні повинні були поїхати в ресторан прямо біля Білого дому, і там можна дивитись фламенго танець. І я прийшла додому, так було важко працювати на роботі, голова боліла, каву випила, але ж я ж постійно не висипаюся, і я думала, ну не виспалась, голова стала боліти, я попила каву, а пігулки від головного болю вдома забула. Прийшла додому, поміряла тиск нормальний, але так дави мені на очі, все, і ноги болять. Людей багато, в суботу працювати важко. Втомилась, вже хотіла збиратись в ресторан, а потім думаю, дай я поміряю температуру, а то, не дай Бог, я хвора, щоб дітей я не заразила. Поміряла 105, це 38,05. І вчора в мене першило горло. Ну, це, я думаю, в магазині знову. Ну, раніше я зовсім не хворіла. Дома я рідко хворіла, тим паче, <laughs> що вірусами. А в цьому році я зробила дві вакцини. Коли я приїхала в Америку, я захворіла в 22-му, я не хворіла, в 23-му теж на День матері. От завтра День матері. На День матері я захворіла ковідом, але у мене був легкий ковід. За 2,5 дні я відійшла, пішла на роботу. Дуже легко було. В 24-му я не хворіла, і от в 25-му, це вже другий раз. Але зараз я не знаю, що у мене, я до лікаря не піду, тому що я ще не виплатила рахунок за ті два рази, що я пішла 31 березня і 9 квітня. І вони мені тоді сказали, якщо температура буде 104, тоді приходьте, а менше не треба приходити, все нормально. Ну, зараз у мене 105, і я не збираюсь, тому що мені треба ще $400 з гаком заплатити за ті два візити. І у мене не було цих грошей. Я вже казала, хотіла сказати, я ще вже на режимі економії. І У мене і в банку не було грошей. В банку у мене є спеціальний рахунок для витрат на медицину, на лікарів і на пігулки. І в мене там залишилось 15 доларів, там всякі в мене були витрати, обстеження, ну і лікарі. Ну, страховка щось покриває, що ні. Мені потрібно 3 тисячі витратити, а потім вона буде 80% покривати. А 5 тисяч буде 100%. Ну, я вже виплатила з нового року 2 тисячі десь. Ну, там обстеження треба порахувати. І тому у мене не було грошей, але магазин поклав. У мене така страховка, що раз на рік вони кладуть 500 доларів. У мене зараз є 500 доларів на рахунку для лікарів, але мені потрібно 400 з чим-то заплатити. А якщо я зараз піду, мені потім знову треба буде оплачувати лікаря, а в мене там уже грошей нема. Можна і дебітовою карткою заплатити з банку, але я ж зараз одну роботу маю. Я в режимі економії, <laughs> я навіть продукти купую тільки по акціям. От в Таргеті знову сьогодні полуниця була, blueberry по акції, і я купила. А так стараюсь не купувати. Якщо буду добре себе відчувати, зніму завтра відео про мої витрати. Випила зараз дві пігулки, мені там діти ще 2 роки на День матері подарили, подарували там вранці і ввечері від грипу. І ті, що вранці, я всі повипивала місяць назад, коли хворіла, а ті, що ввечері, в мене ще є на 4 дня. І я от зараз випила, в мене температура впала 99,6. Це по-нашому 37,55, 37,6. Ну, у мене завтра робочий день, не знаю. У мене, мабуть, і ще не одного дня немає, ну, щоб лікарняний у мене був. Не знаю, подивлюсь, якщо буду нормально відчувати себе, може, завтра піду на роботу. Ой, не знаю. В суботу, в неділю важка робота. І я не розумію, що зі мною. Ну, їм я дуже добре. Я завжди думала, що у мене прямо шикарний імунітет. А зараз я в шоці від себе. Не знаю, їм добре, сплю мало. І зараз в мене почався англійський. І я оце 3 дні сиділа, мені потрібно було 5 уроків пройти за 10 днів. А я в системі не розібралась і 10 уроків за 2 дні пройшла. І, ну, сиділа з утра до вечора після роботи. І так, і на вулицю не виходила, і спала мало. Ой. Ну, це в мене ще не почалось навчання. Це в мене для того, щоб активувати мій аккаунт.
Ой, себе показувати не буду, відчуваю себе не дуже, але після пігулок трошки краще стало. Так що так. Я від себе в шоці. Мабуть, я не відновилась після тих двох вірусів. Ну, я 12 днів була вдома. Треба було поступово нагрузку давати, а я один день півдня працювала, потім один день легка робота, третій день я вже працювала як завжди. Да. Чи моя сестра каже, з кожним роком здоров'я все гірше і гірше, а я не хотіла з цим погоджуватись. А зараз, ну, не хочеться мені все одно погоджуватись. Вон мої квіточки, я так і не пересадила. Не хочу я з цим погоджуватись. Мабуть, в магазині працюю, прийдеться в масці працювати. Я не можу в масці працювати. Мені не вистачає кисню. Як люди в масці працюють? У нас одна дівчина, от я 2 роки працюю, вона 2 роки не знімає маску. Я в шоці. Ой, не знаю, що далі буде. Ну, зараз трошки легше стало, а то прямо давило мені на очі, і ноги круте. У мене місяць назад був грип Б і ковід. Може, зараз у мене грип А прицепився. <laughs> Я не знаю. Ну, поки не збираюсь до лікаря. Якщо вже буде дуже погано, піду. А так не піду. Так що так, от такі не дуже гарні новини. В ресторан я не пішла, але я написала дочці, щоб вона зняла один танок на повний не кусочок, а повне відео. Ну, якщо вона зніме, то я можу поставити. Мені жалко те, що я не попала в цей ресторан, не побачу. Ну, дочка сказала, що коли я видужаю, ми туди сходимо. А день народження у мене у stepdaughter. Так що все. Можете написати коментарі, <laughs> що це зі мною, я не знаю. Я просто в шоці. Я дуже-дуже. Ой. Може, це і правда того, що я не висипаюсь. Ну, 2 роки назад, рік назад я працювала на двох роботах у 24-му році. На двох роботах я не хворіла. І в мене відпустки не було півтора роки, я не хворіла. А зараз у мене одна робота на 26 годин на тиждень. Одна робота, і я хворію. Мені прямо соромно на роботі. Скажуть, 2 тижні сиділа вдома і знову захворіла. Я в шоці. Ну все, до побачення. Надіюсь, все буде добре. Будьте здорові, щасливі. Хай всім щастить, а в Україну прийде справедливий мир. До побачення.